Я хотіла навпаки налаштувати повністю бізнес таким чином, щоб я працювала якомога менше і змогла при цьому заробляти більше. У мене були такі думки, наче зараз почнеться якийсь новий етап в моєму житті, що за ці 3 місяці ми збільшилися. Взагалі наразі у нас по кількості рекорд. Це до мене хочуть потрапити майстри з досвідом. У нас дохід був 327 785, і за грудень рентабельність була 14%. Давай.
Марін, привіт. Розкажи, будь ласка, про себе, давай познайомимося із моєю аудиторією і розкажи, будь ласка, про свій бізнес.
Привіт. Так, мене звати Марина, я у б'юті-сфері вже майже 9 років, достатньо довго. До цього я працювала сама на себе, працювала також сама на салон, потім знову сама на себе. І якось вийшло так, що я завжди для себе розуміла, що якщо я не буду рухатись вперед і думати щось в плані цього розвитку, то я ніколи в житті не проб'ю цю стелю фінансово. А мені завжди хотілося якогось розвитку і більшого заробітку. Мені також само хотілося заробляти гроші і при цьому багато не працювати, тому що всі ми розуміємо, що здоров'я, вигоряння, все це є, всі ми люди, і тому, звичайно, я прийняла таке рішення рік тому, це було в квітні 2024-го, відкрити салон.
Що повпливало на тебе, що ти от прям прийняла остаточне рішення йти на навчання?
Ну, повпливало те, що я дійсно просто прийняла для себе рішення, що я або зараз навчаюся, або просто я закриваюсь.
Угу. Угу.
Але я розуміла для себе, що якщо я, наприклад, закриваюсь, то далі у мене вихід тільки один – це знову повертатися до роботи з клієнтами. Це знову сидіти 24/7, дійсно 24, щоб хоч щось нормально заробляти, це потрібно майже кожен день працювати. Ти працюєш, ти якби із-за цього не бачиш життя, у тебе немає його взагалі особистого життя, у тебе страждає здоров'я, бо це сидяча робота, і якби я не хотіла повертатися в те життя. Я хотіла навпаки налаштувати повністю бізнес таким чином, щоб я працювала якомога менше і змогла при цьому заробляти більше. І, можливо, паралельно могла б далі, наприклад, там, уходити, наприклад, в навчання, навчати людей, займатися якимись своїми справами, хобі, спорт, жити.
Ну да. Да. Просто жити, бути жінкою.
І просто жити,
<laughs> Да. Для свого чоловіка, да, то він бідний, <laughs> вона пропала, бізнес відкрили, дружини немає, вона в салоні сидить днями.
да.
Які в тебе були сумніви перед оплатою наставництва? От все, ти прийняла рішення, наприклад, там, і от думаєш, заходить чи не заходить, ну там і так далі.
У мене не було сумнівів, я так скажу.
Угу.
Ну, тобто я коли от мені вже менеджер надіслав реквізити для оплати, я тоді, у мене не промількнула мисль по типу, а може не треба, там, так, це велика сума, але я для себе розумію, навпаки, у мене були такі думки, наче зараз почнеться якийсь новий етап в моєму житті. Ну, от це я кажу зараз правду від щирого серця, у мене були саме такі думки, тобто у мене не було такого, що мені там жаль цих грошей, що це там якісь мої накопичення були за деякий період. Я розуміла, що я це вкладаю, я це не витрачаю, я вкладаю це в свій розвиток зараз. І вони мені, якщо все робити правильно, якщо дійсно зараз навчатися, то вони мені повернуться і ще й там в десятикратному розмірі. Ну, типу, це інвестиція в себе, в свої знання. І я навіть скажу, що, не знаю, можливо, це зараз буде не в тему сказано, але всі ці інструменти, вони класно будуть працювати не тільки в б'юті-ніші. Вони, в принципі, всі ці інструменти в бізнесі, вони, ну, якби майже одні й ті самі, просто їх потрібно реалізовувати трошки по-іншому. І, в принципі, ті знання, які я отримала, вони будуть корисними протягом абсолютного всього життя.
Розкажи, будь ласка, які в тебе результати під час наставництва були вже зроблені, да, і які вже результати ти маєш зараз?
Вирулити мені допомогло, напевно, ну, перше, це психологічний фактор. Я, насправді, зайшла дійсно на перший урок просто дуже сильно не впевнена в собі, з дуже сильно високими страхами. Я розуміла, я взагалі не те, що розуміла, я нічого не розуміла, я боялася, і навіть мені було страшно на той момент, я пам'ятаю, у жовтні це було, що мені навіть страшно було просто приймати людину на роботу. Я була не впевнена. Я як керівник була не впевнена перед людиною, яку я приймаю на роботу. Ну, типу, це просто якийсь нонсенс. Як вона може до мене піти, якщо вона бачить в людині невпевнену собі людину? Тому, якби, це була моя найголовніша така проблема, це психологічний фактор, це ось такі ось бар'єри конкретні, які мені не давали просто піти вперед. Страхи і бар'єри. І ми їх пропрацьовували. Тобто у нас дійсно на навчанні був цей психологічний момент, коли ми пів уроку просто проговорюємо про те, що як взагалі, не те, що повинен себе вести керівник, а як я повинна себе відчувати і як я отут повинна розбивати ці бар'єри. І коли я почала це розуміти, коли я почала налаштовувати себе завжди на якийсь позитив, що все буде добре, бо у мене постійно були ці сумніви, у мене не вийде, а чого до мене взагалі підуть люди, а чого до мене клієнти підуть, а в мене салон якийсь не такий. Коли я взагалі почала відсторонюватись від цих думок і почала правильно трошки думати в цьому напрямку, намагатися думати, я не можу сказати, що в мене зараз немає таких думок, вони все одно з'являються, але я працюю зараз над цим, щоб їх не було. І, звичайно, система. Всі ці таблички, коли є ось такий прямо організований порядок, коли ти бачиш дійсно, яка робота виконана, яка робота не виконана. Якщо вона не виконана, то запитати, чому вона не виконана. Коли це все в хаосі, незрозуміло на словах десь щось сказав, та того, що там не прийшла, тому що так, там відміна, не знаємо, чого не прийшла. Ну, якби як можна вирішувати ситуацію взагалі і якісь проблеми, коли ти не бачиш їх в організованому нормальному вигляді.
Що на рахунок команди?
Да, на рахунок команди можу сказати, що за ці 3 місяці ми збільшилися. Взагалі наразі у нас по кількості рекорд. І я навіть не вірячи сама в це, зараз стикнулася з такою проблемою, що у нас вже закритий, ну, повністю укомплектований штат, але до мене хочуть потрапити майстри з досвідом. Ну, типу, просто для мене це було в якихось там далеких мріях, я не вірила, що до мене...
А пам'ятаєш на початку наставництва, ти така, немає, немає, всі поїхали.
Да. Це була правда, тому що я дійсно, я дуже багато не могла, дуже багато часу не могла знайти майстра. До мене хотіли потрапити тільки ті дівчата, які знаходяться або на базовому рівні, або вони тільки там хочуть взагалі вступити в цю нішу. І я розуміла, що це буде довго, це трошки для мене не підходить, і я взагалі не розуміла, чому до мене не хочуть іти люди з досвідом, працювати, розвиватися разом зі мною.
Яка була трансформація по місяцям? Що маєте зараз?
Угу. Так, точка А у нас була в жовтні, дохід був 221 660.
Угу.
Потім рентабельність у нас була 8, ну майже 9% тоді.
Угу.
В листопаді у нас вже був дохід 250 745, але там був трошечки мінус по рентабельності, бо в мене були дуже великі закупки саме на той місяць. І я зрозуміла, чому в мене був саме отак от пригала туди-сюди рентабельність, тому що я не розуміла, що треба планувати витрати. У нас дохід був 327 785, і за грудень рентабельність була 14%.
Супер.
Да, це було дуже, дуже, дуже круто.
Які в тебе цілі на майбутнє?
Ціль – це, звичайно, дійти до точки Б. Ми її розраховували на нашому самому першому ефірі. І коли я побачила цю цифру, я просто тоді офігела, думаю, ого. І тому, звичайно, зараз це, напевно, для мене ціль номер один. Далі я точно знаю для себе, що саме на цій точці я зупинятись не хочу. Я дійсно хочу не тільки один салон, я хочу, ну, нехай це буде 2, 3, поки я точно розумію, що він буде не один.
Як ти думаєш, воно тобі окупилося чи ні?
Чесно, воно 100% вартує, бо я ж кажу, що абсолютно всі знання, які я отримала, вони залишаться зі мною на все життя.
Угу.
І вони не тільки навіть там саме цієї ніші можуть бути корисні, вони абсолютно під будь-який вид бізнесу. І це, ну, дійсно досвід, а досвід, мені здається, це щось таке безцінне. І знання це також безцінне.
Ти велика молодець, я тобою пишаюся і горжуся дуже-дуже сильно.
Дякую велике.